Що випромінюєш, те й отримуєш. У світі нема нічого більш руйнівного, ніж розум людини, затьмарений зарозумілістю. Перший крок на шляху оволодіння розумом – уміння слухати інших так само, як чуєш себе. Ніжною любов'ю торкайся всього, з чим маєш справу, або ж не торкайся взагалі. Тобі зустрічаються люди, схожі на крижинки й колючки? А може, саме тому їх спрямовано до тебе, бо ти маєш достатньо тепла, яким ти зможеш їх відігріти. Ти можеш за власним бажанням наповнити свій світ добром або злом, корисливістю або щедрістю, агресією або миром, байдужістю або милосердям. Лише пам'ятай, що залишаєш на шляху своєму, те й зустрічається на ньому. Багато хто на початку взаємин думають, що коли є дружина або чоловік, то попереду життя сповнене щастя. Але насправді любов не буває нерухомою. Вона схожа на рослину, яка або зростає і розквітає, або в'яне і гине. Все залежить від того, що ми з нею робимо. Будьте усвідомленими у взаєминах, бережіть їх. Усе, що викликає страх та осуд, потрібно лікувати, але не в комусь, в собі. Якщо тобі зле, не запитуй себе, коли це закінчиться. Запитай себе, чому я роблю це зі своїм життям? Хто не володіє собою, буде намагатися володіти іншими. Таким чином є сподівання отримати ілюзорний спокій та навіяну стабільність. Однак те, що в результаті виявляється дуже хитким і слабким. Тільки внутрішній контроль породжує міць і незламну силу. Для того, щоб побачити, чим наповнений твій розум, подивися на довкілля. Коли ти прагнеш здійснення одного зі своїх бажань, ти не замислюєшся над тим, що для його виконання тобі потрібно через щось пройти, щось втратити, щось набути. Щойно бажання сформувалося і зміцнилося у свідомості, все довкола починає перелаштовуватися для того, щоб воно могло здійснитися. І з твого життя йдуть люди, котрі перешкоджають його здійсненню. З'являються нові, які допоможуть. Приходять ті, хто мають навчити тебе побачити дорогу до омріяного. Деколи ми вважаємо, що потрібна сила, без якої не пройти цим шляхом.
Вона вже закладена в нас. Але силу активізує перехід крізь біль і перешкоди. Існує звичка до того, що було раніше, і не видно, до чого ведуть болісні зміни довкола. Але ж ти хочеш виконання омріяного? Воно те, чого не було, але те, що має народитися. І це прибере старе з твого життя, що не давало прийти новому. Маючи мрію, ти самостійно, тільки ти вмикаєш ті механізми, котрі починають змінювати життя для нового народження в ньому. Потрібна обережність з бажаннями. Ідея вічна. Що несе вона в собі? Спостерігай за думкою. Про що думаєш, набуває форми. І над чим розмірковуєш, в те і втілюєшся. Спостереження за думкою веде до усвідомлення творення. За ніччю завжди приходить світанок, а темрява не єдине, що є в цьому світі. Вона містить багато світла, і саме в ньому він народжується. Завжди пам'ятай про це. Заспокойся і в цій імлі роздивися свій дар. Темрява приходить тоді, коли нам потрібно змінитися і вийти на світло з неї, але оновленими, більш мудрими, усвідомившими несприйняте раніше. Якщо зробиш це, потоки радості, нових дарів, любові будуть струменіти з тебе і до тебе. Світанок. Він прекрасний. Чи був би він можливим без ночі? Тож, коли темрява накриває тебе, пам'ятай, вона для того, щоб прийшов твій світанок. Знайшовши любов у собі, виявиш її довкола. Іди своїм шляхом з легкістю, так ніби це найбажаніша подорож. Вір, саме так воно і є. Не бійся того, що буде завтра. Полюби своє сьогодні. Полюби його будь-яким, бажаним, поганим. І тоді воно відповість тобі любов'ю, так само, як відповідає любов'ю той, кого вже ніхто не хоче бачити і приймати. І раптом знаходиться хтось, хто приймає його тотально. Іди своїм шляхом з легкістю, так ніби це найбажаніша подорож. Вір, саме так воно і є.
Поглянь на того, хто з'явився поруч з тобою, уважно. Він – це одне з твоїх «я». Кожна людина в твоєму житті – вчитель. І кожен зустрічає вчителя за станом своєї свідомості. Між двома люблячими не має бути жодних страхів, інакше любові нема. Відкинь усі побоювання, їх не має бути в любові. Тобі не потрібно себе ховати. Що б не виникало в твоєму серці та розумі, це має бути прозорим для любимої людини.